І також Білий дім доручив Пентагону розробити плани щодо збільшення військової присутності Сполучених Штатів Америки в Панамі для досягнення мети Трампа щодо повернення Панамського каналу. Ось про це повідомляє ен бі сі News із посиланням на американських чиновників. За даними джерел, Південне командування США опрацьовує різні варіанти – від розширеного партнерства із панамськими силами безпеки до менш ймовірного сценарію силового контролю над каналом. Очікується, що міністр оборони США розгляне ці пропозиції та відвідає Панаму вже наступного місяця. Водночас офіційні особи підкреслюють, що можливість військового вторгнення залишається малоймовірною та буде залежати від готовності Панами до співпраці. Отже, про реакції в Кремлі. Росія представила Сполученим Штатам Америки список своїх вимог для укладення угоди щодо припинення війни проти України. Про таке пише Reuters, і їх джерела повідомляють, що російські та американські офіційні особи обговорили умови Кремля під час особистих і віртуальних бесід протягом останніх трьох тижнів. При цьому, як зазначає видання, наразі точно не зрозуміло, що саме Москва вимагає і чи насправді готова вона почати мирні переговори з Києвом до ухвалення своїх умов. Тим часом журналісти Вашингтон Пост також отримали документ із можливими переговорними позиціями Росії. У ньому вказано, що реалізувати мирну угоду протягом ста днів нібито неможливо, мовляв, мирне вирішення української кризи не може відбутися до дві тисячі двадцять шостого року. Крім того, документ відкидає будь-який план відправлення миротворців в Україну і наполягає на тому, що Київ повинен визнати суверенітет Росії над окупованими територіями. Видання також уточняє, що аналітичний центр, який підготував документ, тісно співпрацює із службою еф ес бе, яка контролює операції в Україні. Зазначають, що документ уклали за тиждень до переговорів США і Росії в Ріяді вісімнадцятого лютого.